Починаючи від Голгофи, престолу та ікон і закінчуючи молитовниками, рясами і всіляким іншим церковним начинням. Так, під контролем правоохоронців і співробітників заповідника Чернігів Стародавній, на балансі якого перебуває будівля Троїцького собору та кілька пам'яток всередині, священики і парафіяни забирають із храму майно, що належить власне релігійній громаді. Тепер воно зберігатиметься в інших спорудах монастиря.
Згідно наших домовленостей, вчорашніх і сьогоднішньої заяви е, від отця Ігоря з проханням надати дозвіл з дванадцятої години до двадцятої години винести особисті речі і речі релігійної громади, які потрібні для обряду. Зараз це все дійство відбувається. За процесом слідкує Чернігів стародавній заповідник, фахівці, які по переліку, по списку, який є, слідкують за тим, щоб не були винесені речі заповідника, які перебувають на обліку. Мощі залишаються, панагія залишається, хрест залишається, ланцюжок до них залишається.
Напередодні у приміщенні Троїцького собору, а також інших найдревніших православних храмах Чернігова і України, як от П'ятницька та Іллінська церкви, Спасо-Преображенські та Успенські собори, почала працювати комісія Міністерства культури. За її інформацією, а також матеріалами попередньої інвентаризаційної комісії, вище згадані пам'ятки подекуди в жахливому стані і потребують невідкладних реставраційно-консерваційних робіт, що натомість неможливо під час релігійної діяльності, тому їх опечатали і закрили для парафіян. Орієнтовно впродовж місяця комісія із залученням спеціалістів має детально оглянути і оцінити, зокрема й за допомогою три де-сканування, двадцять шість об'єктів, серед яких культові господарські споруди, та визначити подальші заходи для їх збереження, в тому числі і щодо можливості залучення міжнародних донорів. Водночас віряни У П Ц, що позиціонує себе як українська церква, але де-факто залишається складовою російської православної, вважають такі дії держави протиправними. Цього дня деякі з них прийшли допомогти із майном та помолитися під храмом.
На початку громада хотіла зайти повним складом кількості п'ятдесяти чоловік від п'ятисот названих, але е, це не мож, не можна було б забезпечити збереження речей, то ми е, на упередження е, переговорили, погодили, і зараз тільки чотири чоловіки від представників громади знаходяться в церкві для того, щоб винести важкі речі.
Попри обмеження доступу до головної споруди ансамблю, власна територія Троїцького Іллінського монастиря залишається відкритою. Як повідомив напередодні секретар Чернігівської єпархії У П Ц М П, всі богослужіння залишаються на своїх місцях, однак правитимуться у Введенському храмі, єдиній двобанній трапезній церкві зі збережених на лівобережжі.